Добрий день, шановні глядачі. Готуємо до відправлення каточки до культиватора нашим замовникам з Вінницької та Черкаської області. Каточки, як бачите, робочий орган полоса закручена. Товщина полоси 5 мм, ширина 6 см. Перемички товщиною 7 мм. Ось йдуть боковини на рамці 10 мм. Підшипник тут УЦФ 208.
Рома, куди ми вперед їдемо?
Гарантія на катки 12 місяців. За зверненням телефонуйте або пишіть у коментарях.